Цікаво працювати з молоді, бо вони по-іншому на все дивляться. Ну, взагалі цікаві, запитують, і прикольно, що можна когось навчити. Крутий простір, бо через те, що це центр міста, стародавнє місце. Кльово, що вдалося зняти цей асфальт. Я думаю, що цю бруківку, не знаю, років 70 ніхто не бачив. Тут насправді були такі хащі, і зараз тепер можна, ну, типу, сюди прийти, навіть посидіти, відпочити тут. Це прикольно. Це буде такий прихисток в центрі міста, де можна сховатися від натовпу і потусити. Ну. Да, і від сонця теж, бо будуть дерева. Дивує те, що вони вручну прям зняли асфальт. Наше суспільство розвивається, бо ми тут працюємо, вони потім будуть спілкуватися зі своїми друзями, так само будуть робити якісь інші речі, так само будуть передавати цей досвід, і в загальному наше суспільство якби виросте в цьому плані, що ми вже всі пересічні люди знають краще, як робляться такі речі.
Ідея відбудови історичних штук, які можуть заново пригодитися, можливо, для молоді, для того, щоб розвивати щось нове. Для мене є грандіозною, тому що фактично ми приводимо щось уже таке більш застаріле, більш не відреставроване в сучасний модерністський вигляд. Досвід самого буртабору, він дуже крутий. Організатори великі молодці, мені дуже сподобалось, хоча роботи було дуже багато, але в цьому насправді свій є шик, тому що це дуже здружує колектив. Ви буквально за 10 днів стаєте ледве найкращими друзями, але думка про те, що ви там маєте роз'їхатись, вона не залишає і трішки-трішки стає сумно в останній день. І я обов'язково сюди прийду, коли це все буде закінчено. Якщо тут буде інтернет взагалі бомба, я обов'язково прийду, сяду і буду сидіти, працювати із думкою про те, що там частинка мого життя залишиться в цьому просторі і що я зробив щось дуже класне.
Це був табір ЗБУР, тобто франшиза, але це, що був ЗБУР, взагалі це не відчувалося, тому що місцеві організатори потрудилися на славу. Волонтери, як волонтери, робили все те, що їм предписано, не мили посуду, свинячили, запізнювались, нили, що втомилися, нили, що не виспались, но пахали як коні, майже все зробили, молодці. Найбільший крінж? Навірно, те, що вони заборонили срать на об'єкті. <laughs> Просто ходили, перевіряли, чи ніхто не сре. Якщо хтось задається питанням, що сталося з туалетом, нічого не сталося. Вони просто так веселилися.
Це надзвичайно класно. Я радий, що волонтери своєю людською силою просто-напросто розгребли цю роботу один іншому і зробили це буквально своїм ентузіазмом, ну і підручними засобами. Семиярусна гора дуже довго мріяла поставити свою лавочку, першу лавочку, і ми вже впритул підійшли до цієї цілі, тому що, типу, не можна ставити лавочку просто так в будь-якому місці. Треба спочатку підготувати простір, і тоді ми поставимо свою першу урбаністичну лавочку. Насправді це дуже важливо втілити якісь свої ідеї в реальність, тобто не просто говорити про щось, але так само показати, як це буде працювати в дійсності.